Всім привіт! Звідки взагалі з'явилося поняття про зомбі та чому знайшло таке широке розповсюдження в 17 столітті на території Європи та Америки? На 17 століття припадає період активної колонізації як території тогочасної Африки, так і відповідно людей, які там мешкали. Корінне населення Африки з собою привозило і свою міфологію, тобто вони розповідали про своїх міфологічних істот, дивні явища і тому подібне, чого раніше не було на території Європи. Тобто в міфології африканських країн були історії про те, як, наприклад, чаклун міг зачаклувати людину, яка, наприклад, йому або їй не подобалась, або з інших причин, витягти з неї душу, після чого в тілі залишалися життєві сили, але ознак життя воно не виявляло. Потім чаклун приходив на могилу, викопував її, вдихав душу частково в людину назад, але забираючи в неї пам'ять. І таким чином він переконував людину, що вона повинна працювати на нього або виконувати його завдання. Таких людей вони називали зомбі. На той період серед населення такі історії, легенди передавалися в усній формі, в письмовій формі вони були записані лише як відповідно міфологія Африки або щось на зразок цього. Тобто у вигляді художніх творів вони ще не знайшли своє відображення. Але тогочасні люди, наприклад, Америки або Європи, були вражені цими історіями, і в суспільстві почали з'являтися страхи того, що і справді можуть з'явитися зомбі, які повстануть із своїх могил і можуть нашкодити людям. Тому в суспільстві розвивалися думки, як убезпечити себе від такого явища, як зомбі. Відповідно до цих легенд, зомбі вони не мали якихось більш притаманних почуттів для людини, тобто не відчували емоцій та не відчували болю. Єдиний спосіб позбавити зомбі, якщо можна так сказати, його життя, це було, як описали б сучасні науковці, враження центральної нервової системи. Інакше кажучи, це відділити голову від тіла. Чим відповідно і займалися люди. Після того, як рідні або близькі люди помирали, то їм відділяли голову від тіла, після чого померлого ховали. Звісно, такий метод забезпечення своєї умовної безпеки видавався навіть на той час достатньо варварським, тому люди винайшли більш, якщо можна так сказати, демократичний метод, як би можна було убезпечити себе від повстання мерців. Зазвичай такий метод використовувався для більш заможніх людей, які були відповідно і більш впливовими в суспільстві. Тобто людину також поміщали в труну, але навколо шиї розташовували напівкругле лезо, яке було схоже більш на серп, про що відповідно і свідчать фотографії із археологічних розкопок.
Такі практики були не лише волею самих людей, а відповідно у різних містах або населених пунктах видавалися закони, які зобов'язували проводити такі, умовно кажучи, додаткові погребальні процедури. З часом від цього почали відмовлятися, але в свою чергу тогочасних вчених почало цікавити, звідки взялась така легенда. Тобто, чи були в природі певні причини, через які могли і справді з'явитись зомбі. Деякі вчені ботаніки, це ті, які займаються вивченням рослин, прийшли до висновку, що за допомогою тих чи інших рослин, які росли на території Африки, можна було помістити людину в медикаментозну кому, інакше кажучи, щось на зразок летаргічного сну. І люди, які не мають достатньо розвинену медицину, могли подумати, що така людина померла. Трохи пізніше, десь в період 1800-х років, такі істоти, як зомбі, почали з'являтися і в масовій культурі, наприклад, в розповідях, в друкованих виданнях і тому подібне. Але вони знову ж таки були в цих розповідях створені за допомогою магії, трохи відрізняючись від сучасного образу зомбі. Трохи з часом наука розвивалася і, відповідно, разом з нею розвивалася і наукова фантастика. Прийнято вважати, що більш сучасний образ зомбі, який створено внаслідок техногенної або вірусної катастрофи, з'явився приблизно десь в 1960-х роках і, відповідно, став канонічним навіть до сьогодні. Ось таким чином і з'явився сучасний образ зомбі. Якщо було б цікаво, то в наступних відео міг би розглянути тему, чи міг би статися зомбі-апокаліпсис в реальному житті, і які цьому могли б бути причини. Якщо така тема буде цікавою, то дайте знати в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякую за перегляд, всім до побачення.